Вітаю вас, діти! З вами знову я і урок української мови. На минулому уроці ми з вами розпочали вивчення нової теми текст і ознайомилися зі структурою тексту. На минулому уроці ми з вами навчилися визначати зачин тексту, основну частину та кінцівку. На сьогоднішньому уроці ми продовжимо вивчати тему текст і ознайомимося з вами з типами текстів. Тобто мова на сьогоднішньому занятті піде про ті типи текстів, які існують в нашій українській мові. Знову ж таки, я закликаю вас бути уважними, уважно слухати інформацію, що не зрозуміло, ставити на паузу, прослуховувати ще раз і гарно, плідно працювати на нашому уроці. В кінці, після відео, вам буде запропоноване домашнє завдання для виконання. Я прошу краще і відповідальніше вас відноситися до виконання саме домашніх завдань.
Типи текстів. Текст-розповідь, текст-опис і текст міркування. У тексті розповіді ми розказуємо про якісь події, що сталося, що відбулося. У тексті описі ми описуємо, яким є предмет чи особа. І в тексті міркуванні щось доводиться або заперечується. Текст розповідь розповідає про якусь подію, що сталося, що відбулося. Ось приклад тексту розповіді. В осінні дні більшість птахів стає мандрівниками. Вони летять у теплі краї. Летять вони без компаса, але ніколи не збиваються з шляху. Ці перельоти тривають уже тисячі років. Текст-опис розповідає, яким є предмет і який цей предмет. Приклад тексту опису. Гуляючи у парку, я побачив білку. Вона була дуже пухнаста, руда, а хвостик трохи світліший, сіруватий. На вухах шерсть з китичками.
Великими темними очима білочка дивилася просто на мене. Ось це приклад тексту опису. Він описує тваринку, в даному випадку білочку. Текст міркування. В тексті міркування щось доводиться або заперечується. Чому саме так є? Чому пташку назвали шишкариком? Свою назву пташка отримала від слова шишка. У шишкарика дзьоб, як гострі щипці. Таким дзьобом дуже зручно лущити ялинки, ялинкові та соснові шишки. Ось це приклад тексту міркування, тому що ми тут дізнаємося, що ж саме і чому назвали птаха шишкаром. Далі. Текст розповідь. Що ми ще можемо сказати про текст розповідь? Ще раз згадаємо текст опис і текст міркування. Значить, ще раз повторюємо типи текстів, подивилися, що в цих текстах розказується, описується або що ми міркуємо. Ще ми це з вами запам'ятали. Вправи на закріплення. Давайте ми з вами розрі... будемо навчимося розрізняти тексти. Ось дивимося, читаємо цей текст і намагаємося, я його не буду зараз перечитувати, ви його прочитаєте і ви побачите, що це тут про щось, про когось розповідається, і це є текст розповідь. Дивимося на іншу, на інший текст. Тут розповідається про ромашку. Описується, яка вона, і це в нас буде приклад тексту опису. А це такий текст, який відразу ставить нам питання, хто такий справжній друг? Ось ми будемо міркувати, і текст називається
Текст міркування. На цьому ми завершуємо наш відеоурок.